десять-двадцять копійок щодня. Такими темпами нині крокують ціни на бензин. Ситуація ще більш вражає, якщо поглянути, скільки коштувало пальне ще в лютому. Ось одна з популярних А З С. У лютому дев'яносто п'ятий тут продавали майже по дванадцять гривень за літр. Тепер на понад дві гривні дорожче. Ось як виглядають цінники на інших заправках столиці. Причин для стрибка цін дві. Окрім нестабільної гривні, умови диктує світовий ринок. Експерти стверджують, бензин дорожчає попри падіння нафти.
Якщо нафта падає, ну, відносно, да, за барель там десь за місяць на шість доларів, за березень місяць вона понизилася, то більше як на сорок доларів підвищилася ціна на бензин, і це е, пов'язано з тим, що сезонний попит збільшується, а ціноутворення на біржі, ви знаєте, визначає е, співвідношення попит і пропозиція.
Проте вже на початку травня ціни мають заморозитися і навіть упасти, обережно прогнозують фахівці.
Можливо, буде спад попиту. Тобто закінчать посівну на більшій території і вже не такий буде попит на паливо. І відповідним чином відреагує зовнішній ринок. І світова ціна на бензин, якщо не буде ніякої там такої катастрофи, то вона має теж, теж стабілізуватися і теж дещо впасти.
Невдовзі зміняться прайси і на газових заправках. Вони були стабільними уже протягом кількох місяців. Блакитне паливо хоч і не залежить від долара, та прив'язане до вартості бензину.
Газу у нас і свого достатньо, і вони завжди, ціни на скраплений газ, вони завжди відстають від цін на нафтопродукти. Десь шістдесят відсотків від ціни на бензин мають бути ціни.
Експерти тим часом заспокоюють, через зростання цін споживання буде різко знижуватися, адже грошей у людей більше не стає. Це змусить автозаправні мережі знижувати ціни, урізаючи свої заробітки.